19 січня, п'ятниця. Протидія Євангелію. Частина перша. Коли ухвалюється законодавство щодо питань релігії, виникає необхідність застосування сили, бо закон без покарання – це не закон. Законодавство в питаннях релігії гріховне не тільки тому, що сила абсолютно чужа духу Євангелія, а й тому, що воно прямо спрямоване на зниження релігійного стандарту. Таким чином, коли людям навіюють думку, що держава має право видавати закони з питань релігії, примушувати до їхнього дотримання і карати за непослух, тоді релігія зводиться до суто людського рівня. Держава вчить, що в релігії немає нічого більшого, ніж вона може нав'язати. Але вона не може прочитати серце людини, і тому поширюється ідея, що релігія складається тільки із зовнішніх форм. Усе, що не від віри, є гріх. Послання до римлян, 14 розділ, 23 вірш, перекладено з англійської. Немає такої сили ні на землі, ні на небі, яка могла б змусити людину вірити. Віра діє в любові, але те, що відбувається з примусу, не є любов. Тому те, що не від любові, є гріх. І тому те служіння, до якого примушують, є гріхом. Тому коли уряд ухвалює і проводить у життя закони, що стосуються питань релігії, він просто використовує свою владу для примусу людей до гріха. Тому релігійне законодавство прямо протилежне Євангелію. Апостол Павло пише про тих, хто останніми днями матиме вигляд благочестя, але сили його відреклися. Відвертайтесь від таких. 2 Тимофію, 3 розділ, 5 вірш. Євангеліє – це сила Божа. Але коли в сповідуванні християни звертаються до уряду з проханням забезпечити дотримання деяких речей, які є цілком релігійними, коли служителі просять ухвалити закони про неділі, щоб мати можливість чесно грати один день на тиждень, вони тим самим визнають, що Євангеліє, яке вони проповідують, не має сили Божої. Форма є, але звертаючись до людської сили, вони заперечують силу Божу, бо ніхто, хто усвідомлює силу Божу, яка підтримує його звістку, і хто сам знає, що це за сила, не образить Бога, просячи людську силу на додаток до сили Божої. І знову ми читаємо, що є один законодавець і один суддя, а саме Бог, і що той, хто судить іншого, насправді сидить у суді над законом і судить закон, але релігійне законодавство вимагає людського суду над законом Божим. Для людей включати Божі закони в людські кодекси означає узурпувати місце Бога як законодавця, а отже і його місце судді. Але саме це характерно для людини гріха, це вершина відступництва, бо апостол сказав, що відступництво, яке відбувалося в його час, досягне кульмінації в людині гріха. Беззаконник, призначений на погибіль, що противиться та несеться над усе, зване Богом чи святощами, так що в Божому храмі він сяде як Бог і за Бога себе видаватиме. 2 Солунянам, 2 розділ, 3, 4 вірші. Ця людина гріха те саме, що й маленький ріг четвертого звіра з пророцтва Даниїла, який описаний таким чином, і він буде говорити слова проти Всевишнього і пригнобить святих Всевишнього, і буде думати позмінювати свята та права, і вони віддані будуть у його руку аж до одного часу і часів, і половини часу. Книга Даниїла, 7 розділ, 25 вірш. Римсько-католицька церква – це результат спроби побудувати християнство за допомогою держави. Релігійне законодавство, запитане й прийняте церквою, створило папство. Тому щоразу, коли будь-хто з людей, нехай навіть тих, хто сповідує протестантизм, просить ухвалити законодавство на користь релігії, неважливо якою мірою, вони просто йдуть слідами папства. Ні, вони роблять більше, ніж просто йдуть по стопах папства, вони приєднуються до нього і стають його частиною, тому що релігійне законодавство є самою суттю папства.